Народ, всім вітання. У нас сьогодні вівторок, ранок. Ми їдемо на наше СТО на Лоск для огляду однієї надзвичайної тачки. Це Passat B6 9-го року. Будемо дивитись, там заявлено без підфарбувань. Ну, він такий самий найгарніший стояв на ринку у нас, да? Дзвонилися з продавцем Олегом, вітання. А також Влад, замовник з Кривого Рогу. Вітаннячко вам всім. Ранок такий у нас сьогодні похмурий, але тепло на дворі. Їдемо, дружина, я, синочок, Степан наш, їдемо до огляду автомобіля, і така з'явилась ідея. Будемо готувати набори для трьох призових місць на розіграш. Це такий легкий спойлер під якесь відео. Мабуть, це буде відео суботнього ринку. Тож, кому цікаво, підписуйтесь на канал, переглядайте, будуть гарні призи. Будуть умови якісь, зараз придумаємо. Розробимо цей план дій. Що потрібно вам зробити і що потрібно нам зробити. Для того, щоб було усім цікаво і усім все це допомагало в майбутньому. Будуть набори для інструменту, будуть набори для автомобіліста, оці, що зараз поліціянти перевіряють. Тож, кому цікаво, підписуйтесь на канал, переглядайте відео, а ми їдемо оглядати автівочку дистанційно для замовника. Ох, і сьогодні вітрюганіще, навіть не знаю, де заховатися, так? Чого я тут стою зараз, да? Подивимося. Наша Зафіра, ота, що від власника, да? Там з невеличкими косячками по кузову, по бамперам, не по кузову навіть. Загнали, зараз будемо заправляти кондиціонер.
Nice.
Підемо зараз на ринок, буду купляти інструмент, тобто буду робити три призових місця за підписку, за лайк, за комент. Розіграш, готуємось до розіграшу. Тож сьогодні ми Passat B6 підібрали, тобто оглянули для людини, але він загалом все повністю співпадає опису, то, що є. Заправляємо нашу Зафіру, користуючись ситуацією, що ми тут знаходимося, і йдемо купувати набори для розіграшу. Тож участвуйте в розіграшу, дивіться, передивляйтесь, ставте лайки, коментуйте. Завжди у нас буде цікаво і завжди будуть приємні плюшки для підписників. Слідкую. Так, народ, ми вже в рядах на Лоскі, да? Вибираємо для вас в інструментах отут, да, вибираємо набори для першого, другого, третього місця. Давайте покажу, що це буде. Перше місце. Отакий Набор алої, тут єшки, тут торкси є присутні, так? Набор алої, тут ось оці маленька тріска, викрутка. Ну, такий от набор алої, <clears throat> набор інструменту. Перше місце, є таке діло. Третє місце буде набор сігмовських ключів. 600 гривень отакий, так? Там набор у нас півторачку, цей 600. І друге місце. Зібрали набор автомобіліста. Дивіться, отакий от сумка, аптечка свіженька, сертифікована. Отакий знак, жилетка і вогнегасник. Найдорожче на сьогоднішній день це вогнегасник. 1,5 кілограмовий коштує 450 гривень. Ну, ажіотаж пішов. Оце у нас друге місце. Оце у нас третє місце. Сігмовський набор інструменту рожкових. Та яка різниця, да, вони такі є. Він з вірьовками, з сумками і набор той буде. Участвуйте в розіграшу. Інструмент у нас 19 ряд, 42 місце, 40, бачите? Інструменти ми оці купуємо тут для вас. Кого цікавить, приходьте, купуйте. Кого цікавить інформація по лоску, деякі запчастини, телефонуйте. По інструментам є загалом все. Донкрати, підставки, пневмоподушки, молотки, кувалди, вибоїни, для рихтовок, для пояту велике різноманіття цього інструменту. Також є у нас поято під електричну, під гідравлику, під все, що можливо. Все, що потрібно, ви можете звертатись сюди. Зараз покажу номер телефону. Да, я вже показував, ну ще раз дайте візитку, ось вона. Візиточка, дивіться, номер телефону. Все, що вам завгодно, телефонуйте, вам відправлять по новій пошті. Сйомники, шестигранники, все, що вам потрібно по інструменту. Пам'ятаєте, що в мене є Зафіра, і там оце ось молдинг, отой, що парковочний, знаєте, на двері. От купив, вони коштують там 160 в інтернеті, так, на лоски 150 гривень. Дивіться, 5 метрів. Тобто ви можете оздобити повністю автівку свою від парковочних оцих, знаєте, щоб не було цих сколиків. Дивіться, такий контейнер 12,75, продавець Ганна, так? Дивіться, скільки всяких різних мілких таких дрібних плюшок. Оці заглушки, брелочки всі гарні, щітки, фібри, для окулярів, для зарядки телефону, для того, щоб бачити оздоблення генератору. Отакі всякі пахнючки, знаєте, от дивіться, як мадняково. Тут гелікоптери, танчики, вентилятори. Ну, от все наліпки під двері, дивіться. От.
На двері під двері, на під ручки теж 150.
А скільки стоїть оце от під ручки? Тоже 150 гривень. Гляньте, а в інтернеті за 200. На лосці все є. От дивіться, заїхав на лоск, все купив. Там антени, там коврики, там ключі можна. Дивіться, який опельовський. У кожного там зафіри, дивіться, під опеля. Тема, тема, ну чого ні. Все є.
І сітки є, ну тут гарно, от, на пороги оці наліпки, знаєте, сітки вантажні, карбонові накладки, наліпки, тремовський скотч.
Тоже часто
Ну, все, що душа бажає. Є додаткові фари, оці оздоблення автівок, знаєте. Є якісь там стопики, ну, навіть мигалки. А це ось мийка, да? Це ж мийка оця, що, да? Скільки ця ваша мийка коштує? Ну це мощна, да? Це оця, не ота, що за 1200-1300 китайська. Це мощна, знаєте, мийка там у відро вкинув шланг. Усі перекупи працюють, усі перекупи мийками оцима користуються. Тож і вам раджу ними користуватися. Тема, гляньте, ключниці є. Суперовий контейнер знайшов. Все для вас показую, народ. Ще раз, 1275. Продавець у нас Ганна. Вітаннячко всім. Приходьте, дивіться. Народ, ну лоск у нас не тільки ж запчастини, да? Навіть так от речі, дивіться, четвертий ряд, 84 місце, навіть речі. Купив собі там костюмчик сірий, окуляри. Кепочки можна тут вибрати, да? Ну все, що хочеш. У мене є така вже футболка. Була, купував колись. Ну, костюми такі спортивні, знаєте. Ну, все, що хочеш є. От навіть от дивлюся, оця ось дождєвичок, дивіться, який костюм. Ну таке, це там парфуми можна взяти. Тобто не тільки запчастини, а ще ось 4,84. Шорти, футболки, штани, наліто, все, що хочеш, все, що хочеш є. Ніяких базарів немає, ціни приємлемі. Бачите, очки купив собі, оця в цих хожу. Народ, ну, в общем, зараз покажу вам таку, знаєте, це на сьогоднішній день, мабуть, найліквідніший товар. На лоскі 13 ряд, 13 ряд, 7 і 5 місце. Що ми тут бачимо? Все по АвтоВАЗу. Тобто, що ви захочете сюди прийти, там, ви бачите, прокладочки, там клапани, всякі, ну все, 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 там главні, робочі, подушки, ходова, двигун, продавці ось та, тут це не реклама, це те, чим користуємося ми самі. Там супорти, бачите, є все, все по АвтоВАЗу. А є візитка? Ну, дайте я її засніму, щось покажу. Кого цікавить, точно так же, любий контейнер працює, ви можете сидіти вдома, замовити запчастину і, а ну подержи так, от, давай я покажу. І по новій пошті вам її відправлять. Сидячи вдома, ви можете зателефонувати он, по тим номерам, сказати, що побачили в Ютубі, що хочемо замовити все, що стосовно АвтоВАЗу. Від першої моделі і навіть там до Ніва Шевроле все є. Тобто все, все, все. Народ, ну, що я можу сказати? Насолоджуюсь. У Зафірі кондьор заправили, бо ми ж перевіряли, що в неї працює все, так? 800 гривень коштувало заправити у нас тут на лосці кондьор, якщо у вас це працює. Подарунки для розіграшу скупилися. Це другий пункт плану, так?
Не зволікайте. Оп, ручник. Не зволікайте. Кому потрібне авто, телефонуйте, приїжджайте. Без підборщика, ну навіть і не шукайте. Не я чи хтось другий там беріть підборщика у вашому місті, який там є. Беріть підборщика, хай перевіряє, діагностує автомобіль, і тоді буде все у вас з ним гаразд. Тобто зрозуміли, так? То що такі от діла. Всім гарного дня, всім па-па.